З опівночі триває рятувальна операція у Глухові. По гуртожитку медичного коледжу російські військові вдарили двома шахедами, повідомила обласна військова адміністрація у своєму Telegram-каналі. Місцева жителька Наталія каже, спочатку почула звук безпілотників, а потім потужний вибух.
Ми вже спали. Ну, почули звук, що летить, звук зниження. Ми вже розуміли, що це. Удар. Не сильний, ну, порівняно з другим. Другий ми вже бігли в коридор і вже все посипалось.
Як додає жінка, російські військові атакували багатоповерхівку, де жили переселенці з прикордоння.
Горіло, кричали, люди, тут такий крик був, що волосся дибки.
За словами пані Людмили, більшість мешканців гуртожитку – пенсіонери.
Там бабульки, я прихо- я приходила, якось бачила, що е, така сімдесят плюс стар- старенькі жіночки ледь піднімались по драбині, е, по сходах, і чоловік з ними такий же ж самий десь старенький. Оце кого я бачила. Молода була жіночка, ну, молоді не сиділи на лав- на лавці, а то старенькі там сиділи на лавці, я їх бачила.
Зінаїда Чмиркова з села Уланове – одна з тих, хто евакуювався в Глухів кілька тижнів тому. У багатоповерхівці, яку атакували війська Р Ф, каже, мешкали її земляки.
Мама, два сына погибло с нею. Муж остался живой. Отец тоже. Трудяги они были. Один вообще парень холостой, Миша. Не женатый, но ему где-то уже, да уже, наверное, годов пятьдесят, может, больше. Родители померли, ему дали тут общежитие, но он все равно в Уланов приезжал. Там же у нас хозяйство какое, все побросали.
Внаслідок удару загинули сорокатрьохрічна жінка та двоє її синів – семирічний Нікіта та двадцятиоднорічний Василь. Родина евакуювалась до Глухова близько півроку тому з Есманської громади, розповіла голова громади Надія Вайло. Також серед загиблих вісімдесятитрьохрічна жінка та її п'ятдесятидев'ятирічний син. На п'ятнадцяту годину рятувальники повідомили в своєму Telegram-каналі про дванадцять загиблих. Також пошкоджені дві багатоповерхівки та лікарня, куди привозили травмованих. Медсестра Наталія Лученко каже, той момент була на нічному чергуванні.
До нас привели жіночку вночі, це першу її достали. Звати її Олена, вона з Суходола, її першу достали з завалин і до нас привели в підвал. Вона кричала, в неї чоловік став, залишився під завалами, вона дуже кричала: "Відпустіть мене, мене там чоловік, мені треба йти". В неї були ноги пошкоджені, голова пошкоджена.
Внаслідок удару одинадцять людей травмовані, повідомила в Telegram прокуратура області. Серед них двоє дітей. Аварійно-рятувальні роботи доводиться припиняти через загрозу ударів шахедів.
Доки на місці працювали спеціальні служби, в небі не припиняли кружляти російські безпілотники.
Да, ми не, не спали цілу ніч. Як тільки і летять.
Мешканці Глухова, чиє майно пошкоджено через атаку Р Ф, сказала Надія Вайло, можуть звертатися до управління соцзахисту населення по вулиці Курлука, один три. Там працює штаб ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.